Правоохоронці Миколаївщини затримали військовослужбовця, який продавав автівки, призначені для ЗСУ. Машини завезли в Україну волонтери як допомогу військовим на Херсонському напрямку. Чоловік мав доправити їх до своєї частини. Натомість він розмістив оголошення про продаж автомобілів на онлайн-платформах на загальну суму 13 тисяч 200 доларів. Викрив цю аферу волонтер, який теж шукав автомобілі для фронту. Військового затримали. Наразі йому загрожує до 7 років позбавлення волі. У Києві правоохоронці затримали зрадника, який за завданням кремлівських кураторів підпалював релейні шафи Укрзалізниці. Завербували мешканця Київської області дистанційно, коли той шукав в інтернеті способи легкого заробітку. Зрадник узгоджував об'єкти підпалу з кураторами. Він ретельно розробляв план втечі після кожної диверсії, але все одно попався в руки правоохоронців. Тепер йому загрожує довічне ув'язнення. Ще двох організаторів незаконного перетину кордону викрили правоохоронці на Закарпатті. Жителі Мукачева взялися перевезти в Угорщину п'ятьох нелегалів. На цій справі вони планували заробити 60 тисяч доларів. Групу затримали на шляху до кордону. Слідство встановлює всіх причетних до схеми осіб. Затриманим в разі доведення їх провини загрожує від 7 до 9 років позбавлення волі. Національна поліція ліквідувала масштабну мережу наркодилерів. В результаті спецоперації на території дев'ятьох регіонів правоохоронці затримали 14 її організаторів. Наркоділки налагодили систему прийому замовлень через месенджери та оптимізували логістику перевезення та розповсюдження товару через закладки. Кримінальний бізнес приносив наркодилерам понад 10 мільйонів гривень доходу щомісяця. Під час обшуків поліція вилучила понад 20 кілограмів наркотичних речовин. Окрім наркотиків, знайшли зброю та набої до неї. Затриманим загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.